Нещодавно я викладав відео шортс з запитанням до глядачів, а де ж оригінальний антифриз HEPU, в якій тарі він фасується, як можна відрізнити? Так от, більшість відповіло мені, що ось це оригінальний продукт, він продається в тарі, на якій краскою нанесено прямо на ню е, всі надписи та текст. А ось це, сказали, не оригінал, тому що тут наклейка. Так от, пропоную вашій увагі свої роздуми стосовно цього. Я зібрав деяку інформацію, десь трішки я зачерпнув інформації від інших людей, їхні висновки, подивився, зробив свої поверх них, чи погодився, чи ні. Тому я постараюся це все розказати вам коротко, і ви вже зробите свої висновки. Перше, що я знайшов, це лист пояснення від офіційного представника в Україні. Їхній сайт знаходиться за адресою hepa крапка ком крапка ю а. Цей лист в них знаходиться у відкритому доступі на сайті, і він зараз перед вами. Роз'яснювальний лист. Шановні колеги, повідомляємо, що для антифризів HEPU використовуються різні види каністр та пакувальних коробок. Пляшки можуть відрізнятися по своїй формі та мати різні кришки. Окрім того, каністри можуть мати літографічний напис або етикетку. Стосовно кольору антифризу, як відомо, основна складова моноетиленгліколь є безбарвним та в процесі виробництва використовуються також спеціальні барвники для його забарвлення. Колір антифризу може незначно змінюватись від партії до партії, хоча це ніяким чином не впливає на його фізичні та хімічні властивості, а також застосовується лише з метою виявлення протікань в системі охолодження двигуна. Незважаючи на вище наведені відомості, продукт є високоякісним та оригінальним антифризом HEPU, що відповідає всім заявленим європейським нормам та сертифікації виробників автомобілів. Так от, виходячи з цього, можна зробити висновок, що не потрібно судити по пакуванню. Я вам ще так скажу, я м, працюю на виробництві і я знаю, що е, можуть відрізнятися партія від партії, і бутилка, і кришка, тому це, в принципі, можливо. В будь-якому випадку може змінюватись постачальник банки, зазвичай кришечка, баночка і етикетка навіть. Це все не робиться на заводі, який виробляє в даному випадку антифриз, це все постачають інші заводи. І там можуть бути зміни, можуть мінятися ці представники. Тому і змінюється тара, змінюється все. Не потрібно судити про антифриз по тарі. З цим, я думаю, ми розібралися. Далі знаходив висновки людей і на драйві, і десь у відео, що саме бутилочка ось з таким штрих-кодом, це є оригінал. Бачите різницю? Ось тут написано Maxus Powered by HEPU. Що це значить коротко? Це значить, що е, фірма чи компанія виробляє по ліцензії цей антифриз. Тобто HEPU контролює якість на виробництві Максуса, і Maxus по їхній рецептурі, по їхній ліцензії це все робить і продає. Можливо, я трішки щось неправильно сказав, можете мене поправити. Но приблизно ось так я це все розумію. А ось такі баночки означають, що оцей антифриз розробився і саме на лініях виробника HEPU, не на сторонніх лініях. Це все робиться зазвичай для того, аби розгрузити свої лінії, або є велика потреба у продукту, і тоді виробник замовляє у постачальників і виробництво самого антифризу. От таке буває. І також дивіться, що я помітив, що на ось такі баночки тут нічого не згадується про Maxus. Тут тільки сайт HEPU німецький, де є, і їхня пошта. На ось цих баночках вже написано, що HEPU Maxus. Ну і також давайте вернемося до кришечок, якщо вже судити по упаковці. Да? Дивіться, ось ця бутилочка без етикетки. Це надруковані, як нам сказали в пояснювальному листі, літографічні написи. Тому мені сказали, да, люди, що це оригінал. Але дивіться, кришка тут відрізняється, тому давайте скажемо, що кришка це начебто ось така має бути в оригіналі. Але з іншої сторони, ось дивіться, це ж оригінал. Тому що тут тільки за HEPU написано. І знову ж таки голографічний напис. Тут немає етикетки на цій банці. Але кришечка така сама ось як тут. Це я ще раз веду до того, що не потрібно судити по пакуванню. Ну і ще в захист ось такого штрих-коду, що це теж, скоріш за все, оригінал. Це те, що люди замовляли з сайту представника в Україні офіційно, і їм приходила ось така етикетка з таким штрих-кодом і з написом Maxus Powered by HEPU. Тому якщо ви будете десь бачити порівняння ось такої етикетки і з такої, ну, я не знаю на сто відсотків, чи вірити цьому. А чому я це говорю? Тому що є наступний приклад, тому що людина на драйві, я зараз фоточки покажу, ви побачите, є порівняння того, що він каже, що ось такий він купив антифриз з Максусом, і він в розбавленні один до одного не тримає температуру навіть тридцять градусів, там щось двадцять два. А ось такий він потім купив, цей при розбавленні один до одного е, отримує там щось під сорок градусів. Також на драйві та людина звіряла колір, дійсно е, в отакій тарі колір відрізнявся. Він був більш такий ближче до оранжевого, десь ну, щось схоже, от так яке на, на етикет. А оригінал, той, що показав при розбавленні один до одного, він мав більш такий червоний малиновий якийсь колір. На жаль, в цій тарі зараз невідома мені рідина, в мене залишилась тільки тара від неї. Ось тут я знаю точно, що це повністю концентрат, що в цій, що в цій бутилці, з різницею купівлі, напевно, з півтора рочки. Ось цю я купував нещодавно для огляду, а ця в мене лежала десь півтора року. Тому якщо він хоч трошки нижчі показники покаже, я думаю, це можна списати на його вік. Якщо ж уже значно, тоді вже можна якісь робити висновки. Тому давайте зробимо ще тест. По кольору я би не сказав, що я бачу різницю. На білій підлозі краще видно.
Давайте зараз налиємо води по десять мілілітрів. І зараз приладом перевіримо морозостійкість даних розчинів. Дивимося на центральну шкалу. З правого боку у нас є градуювання. Для антифризу джей одинадцять, джей дванадцять, воно нам саме й потрібно. Також дивимося, де на шкалі пересікає ось цей перехід з синього кольору в білий. Ця границя пересікає шкалу на відмітці тридцять сім тридцять шість градусів Цельсія. Як і запевняє нас виробник, при розбавленні один до одного мінус тридцять сім градусів Цельсія замерзання антифризу. Тут мене чекав цікавий сюрприз, думаю, і вас. В зразку, який наче не являється оригіналом, температура замерзання при розбавленні один до одного майже тридцять дев'ять градусів. тридцять дев'ять тридцять вісім градусів. Ну, нехай, можливо, похибка якась на розбавлення, хоча я все ж при цьому розбавляв, все чітко. І плюс, е, цей антифриз уже вистоявся як півтора рочки, він старіший. Але не дивлячись на це все, температура замерзання навіть краща. Ось такий цікавий факт виявився в кінці відео. Антифриз, який простояв майже півтора рочки, та по всім фактам з людських слів з інтернета, що це не оригінал, він виявився по температурі замерзання кращим, ніж ось цей, за який кажуть, що це сто відсотків оригінал. Тому, о, знову ж таки, я ж кажу, не потрібно робити висновків по зовнішньому вигляду, по тарі. По кольору антифризу, як було сказано в листі, робити висновки про оригінальність антифризу не варто. Ви могли помітити, що зразки мого антифризу були схожі на начебто неоригінальний антифриз, як запевняв автор запису на Drive два. Але при цьому температура замерзання моїх зразків в межах заявлених виробником. Краще міряйте аерометром чи рефрактометром температуру замерзання антифризу. Зрозуміло, що по іншим факторам, на жаль, без лабораторії ніяких тестів не можна зробити. Ось на кислоту, як ми робили, чи pH, можна ще це перевірити, перевірити, чи там, е, pH нормальний антифриза. Все інше, на жаль, тільки в лабораторних умовах, ну а доступ до лабораторії є не в кожного. Тому, якщо ви зовсім не впевнені і хочете спати спокійно, краще переплатіть і придбайте антифриз у офіційного представника в Україні. А там уже в чому вона вам прийде, не прийде, не звертайте уваги. Думаю, що офіційний представник не зацікавлений собі підпорчувати рейтинг чи рейтинг в цілому компанії і продукту. Тому берете в офіційного представника, спокійно заливаєте, можете все ж таки зробити тест на температуру. Ну, все буває, можливо, десь якийсь прокол на виробничій лінії, все може бути. Розбавили, сфотографували і можете там ще щось потягатися з ними. Можливо, вам нову баночку підішлють.
З іншими магазинами навряд чи ви щось докажете. Ось таке було відео, друзі. Робіть висновки, пишіть свої висновки в коментарі, погоджуєтесь ви з моєю думкою чи не погоджуєтеся. Буду радий вислухати всіх. До зустрічі в наступних відео.